одинадцятого липня опівночі.
Voyager два пройде майже в чотирьох світлових роках від Сіріуса. Це альфа Великого Пса. Через сто дев'яносто шість тисяч років.
Адаме, я обідаю. Говори по-людськи.
Вибач, система астроорієнтації.
Ні, більше ніяких чорних дір чи марсоходів.
У квартиру три А заселилася дівчина.
Ось це вже чоловіча розмова, розказуй.
Бет Бакволд, квартира три А.
Адам, другий поверх, друга квартира. Тобі видно небо з третього поверху?
Було б видно, якби не грязюка на вікнах. Адаме, що? Що?
Ти казала, що всі вікна в грязюці.
Адаме, ти ж чоловік. Ти повинен першим почати розмову. Запроси її кудись на вечерю, наприклад.
Я не можу. Я хочу тобі дещо показати. Заходь, заходь.
Ого.
Це все зображення зірок і галактик, які віддаляються від нас на сотні мільйонів або мільярдів років. Ти була збуджена? Сексуальне збудження у парку. Я запитав, бо відчував це і подумав, може й ти.
Дякую за склянку води. Мені... Мені вже час.
Це тому, що я сказав про сексуальне збудження?
Ні, що ти просто... Так.
У мене хвороба, через яку важко... Це називається синдромом Аспергера. У Альберта Ейнштейна, Томаса Джеферсона, Моцарта була неймовірна уява.
У них був Аспергер?
Швидше за все.
Ти маєш побачити немовля, її звуть Лінг Яо. А, так. У нас усе це є на відео. Хочете подивитись?
Де тут вбиральня?
І ще дещо про Адама. Це не твій варіант.
Вона збрехала.
Це проста наука.
Ти знаєш, чого хочеш.
Адам ніколи не казав, що кохає мене.
Він живе в іншому світі. Ти не повинна приносити себе в жертву.
Так не можна. Ти не можеш за мене вирішувати.
Я бачу, що ти засмучена, але не знаю, що робити.
Можеш мене обійняти?
Так.
Адаме, я б хотіла, щоб ти мене обійняв.
Адам. одинадцятого липня опівночі.
Тут цукерки.
Взагалі-то я не Форест Гамп.
Ти пожартував?
Я вмію жартувати.